Ця рослина зробила мій день. Я бачу її вперше в житті і вважаю, що це справжній шедевр. Не кожна нова рослина здатна викликати настільки сильне емоційне враження, а ця змогла. І передусім завдяки своєму ну просто неймовірному довгому суцвіттю, яке сягає до 40 см завдовжки. І називається вона Магонія тайванська. І хоча в природі існує дуже багато видів магоній, а в Україні найчастіше зустрічається магонія подуболисна, ми всі її знаємо, вона квітує ранньою весною, жовтими суцвіттями і є добрим медоносом, але найбільш декоративною вважається саме ось ця тайванська. Побачила я її в Бременському ботанічному саду у затишному кусточку, підкреслюю, у затишному, і попри похмурий день вона буквально була обліплена бджолами і дуже гарно пахла. Квітує вона наприкінці осені, і деякі її сорти відзначені британськими нагородами.